двадцять шостого січня відзначаємо Міжнародний день митника на згадку річниці створення Всесвітньої митної організації. Це професійне свято фахівців, які щоденно стоять на захисті економічних інтересів держави, забезпечують дотримання законодавства та сприяють розвитку міжнародної торгівлі. Савчук Олена Вікторівна, начальник управління контролю та адміністрування митних платежів Запорізької митниці, сьогодні з нами на зв'язку. Добрий день!
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Вітаємо вас в студії. Сьогодні поговоримо з вами, по-перше, зі святом, звісно, і дуже хочеться дізнатися важливу інформацію з нагоди Міжнародного дня митника. Не знаю, чи можете ви озвучити основні результати роботи митниці?
Дякую. Нещодавно в Запорізькій митниці, це вже стало традицією напередодні Міжнародного дня митника, ми підводимо підсумки, підвели підсумки за двадцять п'ятий рік. В умовах близькості, здавалось би, до бойових дій, до лінії бойових дій, наші виробники, малий і середній бізнес Запоріжжя продовжував здійснювати зовнішні, е, зовнішньоекономічні операції, тим більше наростив обсяг цих операцій на три відсотки більше. Здавалось би, це незначний відсоток, а справді це напружена робота наших експортерів, імпортерів і, в першу чергу, великих підприємств-виробників. До речі, хочу сказати, що враховуючи наш виробничий потенціал Запорізького регіону, у нас експортно-імпортні, експортні операції перевищують обсяги, вартісні обсяги імпортних операцій вдвічі. Тобто це говорить про те, який у нас великий виробничий потенціал. Одним із основних результатів досягнень митниці в минулому році, в двадцять п'ятому році, стало спрямування до державного бюджету надходжень митних платежів у сумі чотири мільярди двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. При цьому надходжень суб'єктам зовнішньої економічної діяльності було використано митних податкових пільг в рамках митного законодавства на суму вісімсот мільйонів гривень. Ця цифра говорить про те, наскільки суб'єкти зовнішньої економічної діяльності змогли оптимізувати свої операції і зменшити податкове навантаження на товари.
Ну, це ось такі основні досягнення, хоча і в минулому році були, було багато зроблено справ інших досягнуто.
Угу. А взагалі про справи. Минулий рік відзначається, чим відзначається минулий рік, яка робота стоїть за цими показниками, і ми з вами там ще трошки поговоримо, я хоч почув таку важливу інформацію. Дуже дякую вам за це.
Е, минулий рік відзначився практичною реалізацією суттєвих змін, які були внесені в Митний кодекс України. Ці зміни, в першу чергу, вони стосувалися впровадження інституту авторизованого економічного опера-, оператора. На сьогоднішній день авторизацію економічних операторів отримали п'ять великих підприємств-виробників. Вони получили, отримали, відповідно до цього статусу, вони отримали тридцять два спрощення при проведенні операцій. Крім того, митницею також прийнято рішення щодо прийнято рішення про застосування надання ще тридцяти семи видів авторизацій для поміщення товарів вже в певні конкретні митні режими. Це таких стосується як транзитні спрощення, це переробка на митній території України, тобто безпосередньо в нашому регіоні переробка іноземних товарів, ну і вивезення цих товарів, ну і багато іншого. Хочу ще зазначити, що виконуючи свої міжнародні зобов'язання, оскільки зовнішньоекономічні операції, перш за все, це робота пов'язана з нерезидентами. Так от в рамках угоди про, е, про асоціацію між Україною і Європейським співтовариством, митницею в рамках цієї угоди, за зверненнями наших експортерів було видано чотири тисячі п'ятсот шістдесят сертифікатів, якими підтверджено походження товарів з України. Що за цим стоїть? За цим стоїть, перш за все, це те, що при ввезенні наших товарів на ринки Європейського Союзу, на європейські ринки, ці товари звільняються від сплати ввізного мита і мають преференційний статус.
Так, дуже дякую. Я, якщо вас не перебиваю, якщо виправляєте мене, то у нас зв'язочок у нас так трошки затримується. Маленькі підсумки зробимо. Перше, дуже багато роботи виконується для того, щоб покращити стан бізнесу. Дякую вам за допомогу. Я почув, що є покращення і поліпшення умов, спрощення деяких моментів. Це допомагає нашому бізнесу виживати. І, як ви сказали, на невеличкий відсоток, але все ж таки експорт зростає, так?
Так. Так, експорт, да, експорт зростає, і ми це називаємо, знаєте, коли в нас експорт більше, ніж обсяги імпорту, то ми це називаємо позитивним сальдо. Саме слово позитивне вже говорить про такі зрушення в нас.
На фоні всього взагалі, що відбувається, в яких умовах вживає бізнес, фраза «позитивний зріст» є таким плюсиком. І для нашого бізнесу, я думаю, це буде таким стимулом все ж таки зростати. Дуже вам велика дяка за розмову. Ще раз вас вітаю з цим днем, зі святом. Ми почули е, дуже багато важливої інформації. На протязі нашого етеру будемо його її обробляти. З нами була Олена Вікторівна Савчук, начальник управління контролю та адміністрування митних платежів Запорізької митниці. Дуже вам дякую, що приділили нам свій час.
Дякую, на все добре, до побачення.
На все добре, до побачення. Дуже багато інформації почули і, е, звісно, і, і для мене, і для багатьох. Багато термінів, які звучали, не, не, в чомусь, може, не дуже зрозуміло, для, для бізнесу це понятно. Але підсумовуючи, бізнес не здається, працює, митниця робить все для того, щоб трошки покращити стан і всі умови, спростити якісь моменти. І для бізнесу це плюс, якраз в нас є позитивний зріст. Дякую нашій гості, що це підтвердила. І якщо є позитивний зріст, то значить бізнес потрошку розвивається і не здається.